Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії. Голова Ігор Слюзар.
Я так люблю вас, дорогі Карпати, коли ранковий стелиться туман, і в горах ніжний запах рути м'яти мене п'янить, мов той дурман. Люблю дивитись я на бистрі ріки, що так бурхливо вдалечінь плинуть, і хвилі пісеньки, немов трембіти, мелодії для серця виграють. На стрімких берегах цієї грайливої річки люди поселилися 6 століть тому. Одне зі своїх поселень горяни назвали Шешори, назву якого начебто продиктувала сама довколишність. Характер залягання порід біля підніжжя гори на імення Кінь такий, що найміцніші пласти виступають над рештою, перетинають заплаву пістеньки і наче створюють шори. В оповитому легендами гуцульському краї поява назв природних об'єктів, пов'язаних з образом коня та його упряжі, не дивна. Кінь є давнім супутником людини цього краю, у якому навіть вивели свою оригінальну породу, названу гуцуликами. Вони служили й опришкам, загін яких діяв тут ще у 19 столітті під ватагуванням Мозурука з сусіднього села Прокурави.
Та всі гори та Долини укрив.
А яке життя в Карпатах без овець з їхньою сирно-молочною продукцією, теплою вовною, пряжею та виробами з неї? Значна заслуга в популяризації народних українських мотивів у художньому тканні та вишитті уродженки Шешорів Ганни Василащук, нагородженої державною премією імені Тараса Шевченка. Тут започатковувалися і досі збереглися різновиди місцевих ремісничих промислів. О, це знамените танго «Гуцулка Ксеня». За однією із версій, саме в селі Шешори в 30-х роках минулого віку її поставив на нотний стан самобутній галицький композитор Роман Савицький. Вірші написав ще один галичанин Іван Недільський. За іншою гіпотезою, її скомпонував наш земляк Ярослав Барнич. Як би там не було, а пісенний шлягер давно став народним, бо й донині живе та звеселяє наші душі. Шешори – це також і курортна зона зі своїм помірним кліматом, цілющими джерелами, що мають бальнеологічні ресурси і сприяють ефективному лікуванню та відпочинку. На це звернули увагу ще у міжвоєнний період, але масово впровадили в життя аж після війни. Один з найбільших та найсучасніших шешорських санаторіїв-профілакторіїв заклав директор Коломийського деревообробного заводу Ярослав Манюх. Символічний ключ з інкрустацією вказує, що ця подія відбулася 3 червня 1974 року, акурат на відкриття літнього сезону. Головним лікарем лікувально-відпочинкового закладу був молодий, але доволі серйозний спеціаліст Ігор Андріяшко. Завдяки Ярославу Манюху працівники деревообробного підприємства міста мали можливість оздоровлюватися ледь не щоквартально. Він очолив виробництво ще 1966 року, а 1991-го звільнив себе власним наказом, оскільки ДОЗ вже вийшов з відомчого підпорядкування Москви. На жаль, пана Манюха нам вже не вдалося залучити до розмови про той час і про себе на тлі вічно плинної ріки.
Бо душа його десь там, за поволокою горизонту, можливо, й тішиться, що оце його шешорське дітище і й далі приймає всіх охочих. І не загубилося в часовому просторі, не занепало, вистояло. Все минається в цьому примхливому світі, і ми колись відійдемо. Однак залишаться наші нащадки, та ще високі гори, і скелі, і кручі, потік бурхливої води, а в ній лиш спогад неминучий, що знов покличе нас сюди.
Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії. Голова Ігор Слюзар.